Так, друзі, був сигнал у нас, зараз покажу який. Ось такий сигнал. Знайшов я його пінпойнтером ось там на глибині. Ну тут осіки. Сантиметрів десь до тридцяти. Ось. Щось там вроді би є таке желізне. А, це ось воно. Чи це обломок від нього? Це щось обламав. Можливо, сокира. Так, як це його викопати, віти правильно? Ножика ще й не взяв, як назло. Так. Попробуємо якось ось так. Опа. Блін, треба обкопувати. Так, зараз я вас десь поставлю і буду копати. Так, встановив камеру. Не знаю, чи впаде, чи не впаде. Зараз попробуємо обкопатися. Так, зараз вам покажу. Викопав.
Ось. Що це таке у нас? Так, друзі, це вона. Ви тільки гляньте. Сокира. Клас. Блін, трохи поламав її, ну нічого. Обалдеть. Очуметь. Це да. Дивіться, глибина яка. Я навіть не знаю, як вам показати. Ось. Більше штика на десять сантиметрів. Ось така краса випала. Все, фотографуємо. Зараз ще знайду той кусочок, що від неї. Ось звідси. Можливо, можна буде його відреставрувати. Хоча вряд ли, вряд ли. Метал вже, дивіться, як із це перержавів сильно дуже. Це, друзі, скіфи. Скоріше за все. Бачите, кругле. Все, друзі, фотографую. О, ось така знахідка сьогодні. Все, всім дякую за перегляд.